Є дві позиції, які для нас неприйнятні. Визнавати допомогу Україні, яка була до Трампа, боргом. Тому що це була безоплатна, безповоротна допомога. Саме допомога. І це дуже небезпечно з точки зору прецеденту. Якщо ми це визнаємо, нас будуть шантажувати і схиляти до різних домовленостей, зокрема і по мирних переговорах, до поступок на односторонній основі. Але це ще і неприйнятно з точки зору того, що якщо ми це визнаємо, зараз ті країни, які нам допомагали безоплатно і безповоротно, деякі політики в цих країнах або з інших країн, наприклад, там Угорщина, Словаччина і деякі інші можуть сказати: слухайте, ну якщо Україна платить по боргах те, що вважалося допомогою, ну так давайте ми це вимагати, хай Україна і нам заплатить. Тому це неприйнятно. От ми не можемо визнавати допомогу боргом. І Зеленський про це сказав двадцять третього лютого. Друге, мають бути гарантії безпеки. Ну, як мінімум, що вважати гарантіями безпеки, це окрема тема, складна, і тут є нюанси. Але як мінімум продовження воєнної, де і економічної допомоги також. Саме допомоги. Можливо, заставою для допомоги будуть наші ресурси. Да, такий компроміс можливий. В нинішній скрутній ситуації у нас вибір обмежений. Але, тим не менш, допомога на майбутнє, а не просто оплата за ту допомогу, яку нам надали. Е, от це дві принципові речі. Е, я вважаю, що якщо буде якийсь компроміс США в цьому питанні, то про це е, треба сказати з фіксацією ключових питань. Можливо, і оприлюднення тексту угоди, це було б теж необхідно, щоб ми знали, що підписали, на що пішли. І, безумовно, тоді будемо оцінювати ситуацію, чи є там гарантії безпеки, які саме, як вирішено питання з розподілом, скажімо так, функції в цьому стратегічному проєкті і тому подібне. Нам не варто зараз йти на конфлікт США, на розрив відносин США. Ми занадто залежимо від Сполучених Штатів, але в той же час в цій угоді ми маємо захищати наші інтереси. Це дуже і дуже важливо. Тому давайте дочекаємося більш конкретної інформації. Якщо зустріч з Трампом відбудеться, якщо буде компромісний варіант цієї угоди, ну, непогано. Це зніме е, нинішню конфліктну напругу, це збереже хоча б відносно е, партнерські відносини США. Я писав про це і, і я не міняю свою, не змінюю свою точку зору. На превеликий жаль, з нинішнім президентом США у нас не буде Сполучених Штатів у ролі головного стратегічного партнера.